Спонсор показу. Історія у пляшці.
Смертельна автопригода сталася на Лановеччині. Там транспортний засіб для розчищення дорожнього покриття наїхав на перехожого. За попередньою інформацією, водій вантажівки МАЗ зачепив ковшем жителя села Старий Вишнівець. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Раніше судимого тернополянина збаразькі поліцейські затримали за вчинення крадіжки. У Байківцях чоловік проник у чужий будинок, звідти він викрав електроінструменти. Зловмисника невдовзі розшукали. Ним виявився сорокаоднорічний тернополянин. Йому оголосили підозру та взяли під варту. У Тернополі водій таксі їздив з несправжніми правами. Кермувальника інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху. Ознаки підробки посвідчення водія виявили під час перевірки документів. Невдовзі кермувальник зізнався, що водійські права придбав в інтернеті. До того ж, патрульні встановили, що чоловік вже неодноразово притягувався за подібне порушення цього року. На порушника склали відповідні протоколи. Аби з'ясувати всі деталі інциденту, викликали слідчо-оперативну групу.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, причетного до злочину. Подія трапилася двадцять першого грудня на вулиці Торговиця. Невідомий викрав зі стелажу, розміщеного перед магазином, бензопилу. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто сім сто десять дев'яносто дев'ять тридцять два, нуль дев'яносто шість триста сімнадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.